Шановні друзі, вашій увазі хочемо презентувати п'ять ексклюзивних новинок компанії Perfums Bar. Перший аромат під номером двісті сімдесят два, прем'єра аромата дві тисячі сімнадцятого року, вироблений в країні Оман. Аромат для чоловіків. Тип аромату – деревні фужерні. Перша нота – апельсиновий цвіт, м'ятка, нота серця – вітівер, мох і кінцева нота – деревні нотки міра і пачулі. Аромат заспокоює і одночасно покриває морською прохолодою, дарує сили на нові звершення і досягнення поставлених цілей. Другий аромат під номером двісті сімдесят три. Прем'єра аромату дві тисячі вісімнадцятого року в країні Оман. Аромат для жінок. Класифікація нішева парфюмерія. Начальна нота – бергамот, мінерали. Нота серця – древесина іланг-іланг. Кінцева нота – кашміран пачулі. Це новий аромат для жінок, який відсилає нашу уяву до розпаленого під променями сонця піску на пляжі. В такому шлейфі аромату гарний настрій вам забезпечено. Третій аромат під номером двісті сімдесят четвертий. Прем'єра аромата дві тисячі сімнадцятого року в країні Сполучені Штати Америки. Аромат унісекс. По класифікації елітна парфумерія. Тип аромату квіткові. Перша нота – бергамот, сицилійський мандарин. Нота серця – індійська тубероза. Кінцева нота – какао. Цей аромат оцінять любителі неординарних та сміливих парфумів. Екзотичні ноти, які переливаються в духмяні розові акорди та доповнюють бадьорим кавовим ароматом. Такий божественний аромат неможливо забути.
Six, five, four,
Четвертий аромат під номером двісті сімдесят п'ять. Прем'єра аромата дві тисячі вісімнадцятого року в країні Великобританія. Аромат чоловічий. Начальна нота – грейпфрукт, яблуко, груша. Нота серця – ірис, листя фіалки. Нота шлейфа – сандалове дерево та шкіра. Аромат можна використовувати як вдень, так і вечором. Цей аромат як шедевр живопису, продуманий до дрібниць.
П'ятий аромат під номером двісті сімдесят шість. Прем'єра аромату дві тисячі вісімнадцятого року, країна Франція. Аромат унісекс. Нотки жасмін, ніжно-квіткове фруктове звучання дозволить насолодитись теплим літнім сонцем та затримати його хоч на хвилинку, щоб запам'ятати.